Йоу, як ви часто бачите бої на 10к? Ну, досить рідко. А як ви часто бачите бої на 10к на ЛТ? Напевно, майже ніколи. І сьогодні буде така репка на ЛТ 11 рівня Borkenkäfer від гравця, який має нікнейм Негральдіньо. Негральдіньо, правильно? Негральдіньо, правильно, да? Так, статку бачите на екранчику, зараз показую, і поїхали дивитись. І, до речі, якщо вам подобається така рубрика, протискайте вподобайки цьому відео і напишіть в коментарях, як вам взагалі цей бій. Let's go. Так, а ну монтажик можна по статки? 3, 2, 1. Пам! Статка тут. Так, ЛТшка. По збірці ми бачимо в нього класіка, копи, малошумка, оптика, сетап 9 рівні, в топ, мапа Хайвей, до речі, переробили досить і непогано. І наш гравець відправляється на ліву сторону. Тут, до речі, є такий класний пригорок, точніше горбик, від якого можна вже відсвічувати, можна сейвитися як із цього респауна, так і з протилежного. Зробили для ЛТшок дуже класну штуку. Тут ще є така яма, яку можна заїжджати, коли ти підсвітився, і, в принципі, Негральдіньо зараз відіграє саме від цієї позиції. Ми бачимо, що він намагається, в першу чергу, ми знаємо, що треба фокус ЛТ. Він, в принципі, це робить. Дуже дивно, що він заряджає під калібр, а, наприклад, не фугасик, тому що той Borkenkäfer стояв майже АФК, можна було фугасиком закинути, але окей, тут також є доля розуміння в мене для нього. Людина хоче давати на дистанцію, а на дистанції, точніше, краще давати все-таки під калібром. Тут ми підсвічуємо Мантікору. І починають її досить непогано відкидувати. Ми бачимо, що залітає 731 асисту. Ой, яка неприємна втичка від Бьорки. Тут, знаєте, в чому ще проблема? По-перше, це було X8, щось з прицілом, походу, залагало трохи. Він зовсім не побачив Мантікору, це така собі історія. В чому ситуація по мапі? Ліва сторона абсолютно пуста. Тут хороша позиція для ЛТшки в цілому, але треба, щоб трошечки був саппорт. Але чому союзники начебто в ямі сидять і не бачать, що катається ЛТшка? Добить! Добить! Nice! Хорош! Добив першу ЛТшку, добиваєш просто Borkenkäfer, і в тебе руки відкриті, розв'язані точніше. І можна тут кайфувати на 100%. Тупо вся пачка тіма сидить на базі. Подивіться на цих охламонів, ти гля. Тридцятка, Паттон, шарик, шарик, єпись і ушка. Який тільки класний відстріл у нашого героя. Вкидає він хорошу тичку по 430У, в принципі, вже має 1200 демеджа в цьому бою. І будеш добивати, дає ще одну. Таке відчуття, начебто в перший день на хайвеї люди просто не знають, куди їхати абсолютно. Тут ще халявний Т-30, подивіться, ви гляньте на цю реалізацію, вау. Ви гляньте на це. Яка шикарна позиція. І висвічує Харбрінгера, Хершкьофера, точніше, висвічує і вкидує по тридцятки на перекаті, майже все пересвічує. До речі, в цій ЛТшки нереально класний огляд, 420 метрів в стоці, якщо ти ще ставиш оптику там за 530 метрів, і може досить класно пересвічувати танки. І дивіться, в нього руки розв'язані абсолютно. Можеш кататись де хочеш, намагається він щось начекати когось, підловити може десь на перекатки. Поки що йому це не вдається, такий АФК геймплей. Але бачить він ушечку, буде давати в бортяру. Та йти сюди, на. Ніхто не світить, піде білочкою. Кайфи. Він хоче переїхати вправо. Світить стандартика. Досить небезпечна історія. Оце жахливий постріл. Але він не підсвітився, як? Ну, це була помилка. Я б не стріляв би, напевно, в цьому моменті. Хоча я б стріляв би. Ні, я стріляв би. Це помилка, міг дати інфу по собі чи підсвітитися і могли по ньому вкинути. Пощастило, що стандартик абсолютно сліпий. Ну, не скажу, що тупий, просто сліпий. І по ньому він не відкидав. Вкидає поки що стабільно по перекатки зліва. Треба борьку, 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 борьку. Беум, є тичечка. Добро. Будеш добивати. А його добили. Імба. Фугасик. Ні, не фугасик, на жаль, під калібр, але 4000 демеджа вже є на ЛТшки. Поки що ми бачимо практично настріл з однієї позиції, але просто подивіться, наскільки ця позиція сильна. І як просто її можна відігравати. І на ЛТшки грається, що серія з цієї позиції досить імбово, якщо в них ЛТшки неправильно поїхали або їх швидко вибили. І так само і з протилежної сторони також досить класно може на цій позиції відігрувати. Вона така двостороння, начебто розробники хотіли, знаєте, угодити всім гравцям і зробили таку точку просто посередині мапи, на якій можна відігрувати з двох сторон. Тут досить багато кущів, тут є сейв у вигляді ями, і можна вкидувати там по КД по перекатах, пересвічувати і так далі. В принципі, те, що ми зараз спостерігаємо. На жаль, не вдалося йому по перекаті дати по грілю. Дає він ще один постріл. Що буде далі робити? Треба далі висвічувати когось. Уже майже 5000 демеджа. Ушечка халявна, стоїть бортиком, каже, давай мені penetration.
Хочу penetration. До речі, зверніть увагу, що 13 снарядів залишилось у нашого героя. Вкидуєш? Не вкидуєш, правильно. А чо я б кумуль зарядив би? Ну він намагається засейвити себе. Ну окей. Трошки на витримку граю, у мене такої витримки не було б. Я вже б заряджав би кумулятив, а кидав би кумулятив в ВЛД. Тому тут, бачите, трішки все-таки відрізняємось ми по характеру гри. Я відчуваю, що я був би ще агресивніший і десь, можливо, вже відлетів би. Він грає трішки більш, так, знаєте, на холодну голову. Так, що нам тут взагалі треба робити? Нам треба зрозуміти, де стоїть бабаха, тому що, в принципі, від бабахи все і залежить, де вона стоїть, вся гра, цей бій. Дає постріл по КР-1, підсвічується само собою. І бачите, одразу сейв. Дав втичку в сейв. І цей сейв працює і на ліву сторону, і на праву сторону. Тобто, навіть якщо поїхали по першій, другій лінії, він би засейвився так само. Тому прикольно. Класно переробили цю мапу, мені поки що дуже подобається. Зрівняли, в принципі, респи. Дев'яту лінію там також зрізали горб. І тепер немає такого сейва по дев'ятій лінії. Тепер теж там так само можна відкидувати, як і по JK лінії. Ну, знаєте, коли з верхнього ріспа просто алтешка піджимає в оцю позицію, в оці кущі, сюди ось. І може просто безкоштовно підсвічувати танки. А тепер тут можна і так, і з того, і з того ріспа робити. До речі, вже 6000 демеджа в нього є. Треба бабаха, треба добити керку. Вона, по-моєму, там шотна. Треба зловити хіршкьофера. Може також декілька тичок по ньому закинути. І було, в принципі, непогано. Ловить він бабаху, який небезпечний момент! Як йому фартить. І зараз він хоче вийти, наш герой намагається засейвитись. Буде переїжджати правіше? Так, окей. Ну він зараз агресивно грає. Бачите, він правильно робить. Він не звертає увагу поки що на бабаху, тому що він такий на півпозиції, на півсейві. І може попрацювати поки що по лівій стороні, все одно бабаху ніхто поки не відкидає, крім нього. Він правильно робить. Бо давати ще раз Йосипу Сьомому прокидує. 6,5 тисяч демеджа вже є. Таке відчуття, начебто Борька один в цьому бою Ой, який фейловий тисяч. Яка жахлива тичка. Фугасик. Не дивиться, фугасик. Міняємо фугасик. Бам. 7 тисяч уже є. 7. Я так розумію, судячи по кількості снарядам, то він багато снарядів, напевно, фугасів закинув. Хіршкьофера якогось, хіба ні? Бо вже 7300, 6 снарядів кумулів. Треба йому все-таки добити Йосипа Сьомого, тому що він банально буде просто заважати, не вдається добити, не пробиває. Яка халепа.
Я б їхав би або наверх вліво, намагався щось там дефати, або їхав би, можливо, так би по центру, або їхав би в КР-ку. Як би я зробив би в цьому бою конкретно, я не знаю. Тому що тут всі варіанти правильні, і добити Йосипа Сьомого зліва правильно, і добити КР-ку поїхати також правильно. Але він бачить, він побачив, що КР-ка його цілить. Але відсвітився вже, на жаль, Йосип Сьомий, і він його не добив. Я так би проїжджав, напевно, по центру, добив би і проїхав би по центру далі. Та навіщо тобі треба шотний? Правильно, кидай по фуловому. Дає ще один постріл, 7600. Він навіть поки що не уявляє, що це може бути бій на десятку, я думаю. Вже 8000, в нього ще є 5 фугасів, є 3 кумулятиви, один підкалібр, і, в принципі, йому вистачає снарядів на 10к. Боже, як мене роздражає те, що в нього їх 16 стоїть. В нього стоїть, я так розумію, приближення з останнього ікса. Тобто, якщо ти був X16, то при натисканні шифта в тебе буде X16. Якщо було X8, то X8. Це дуже треба звикати до такого. Вже 9265 демеджа, залишається 3 фугасіка, треба добити йому якось же того Йосипа Сьомого, який заважає. Я вже, в принципі, я уявляю свої емоції, якби в мене вже була майже десятка в цьому моменті. Добиває він Йосипа Сьомого, в нього є ще дві арти, які може повкидати, ще є Хершкьофер. Я по арту полетів би. Чи ні? Поки в них арта жива, то можна Хершкьофера полетіти. Да, показуємо, арта що треба дохелпуни мені. Я буду тобі допомагати. Він їде світити, в принципі. Шикарний бій. Я от дивлюсь цей бій і розумію, що я також вже там пограв на цьому танку досить багато, закрив на ньому 3 позначки. Кайфунув від нього нереально. Це та техніка, на якій хочеться багато грати за рахунок і швидкості, за рахунок і огляду. Ну, маскування таке собі, але це все нівелюється класними КВНами, ДПМом пробиття. Тобто танк реально досить класний. Він показує, що... Ось дивіться, X25. Це він пише, походу, в чатик, да? Що в нього, фугасик заряджені чи кумулятиви? Ну, зліва, зліва, ну, досить писати. Просто, щоб йому залишило трішечки демеджу. 9700, треба їхати шукати другого артовода. Він стоїть тут собі спокійнесенько, дає ще один постріл, і це 10 234 демеджа, і ще він має добити його, ні? Раз добив. 10 300 буде? Чи доб'є арта?
10334. Просто капець. Шикарний результат на ЛТ. В принципі, він зробив в соло собі 6 фрагів, 10к дамагу, 4к майже асисту. Результат реально неймовірний. Що ж, ставимо лайк цьому відео. Також не забувайте, якщо у вас є такі класні реплеї, залишайте, закидуйте мені їх на пошту bizzord2020@gmail.com, і, можливо, саме твій реплей буде наступний на моєму каналі. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, flush your lies, free your arms, 65, lost them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.